У нас запрошений керівник благоустрою стосовно прибирання міста, прибирання парків, вулиць, листя, всіх тих наболілих питань, які виникли, є, які заходи ви вживаєте, які у вас плани на 25 рік, як ви підготувалися до ямкового ремонту, і яким чином ви проаналізували ту роботу, яку було зроблено стосовно Уяру, да, що воно все повилітало. Ну, в общем, яка ситуація з цим і які ви рішення прийняли? Можливо, технічні якісь рішення, там, людський фактор це був, чи ще щось. Слухаємо вас.
Ми плануємо все по погоді. На місяць, на неділю ми не можемо планувати, тому що, ну, кожен день, по синоптику, якщо дивитися, беремо зиму. Сьогодні сніг стоїть, завтра не стоїть. Якщо я спланую сніг завтра убирати, а його немає, то, звісно, лопатами махати не будемо. Все по погоді. Сніг вийшов.
Ну, у нас не було снігу довго.
А?
Давайте, сніг це ось тільки випав.
Да.
Не було снігу, було листя.
Ні, я ж листя, прибираємо листя, це осінньо-зимовий період. Літом косимо.
Яким чином ви плануєте от прибирання листя? От яка кількість людей у вас застосована? Які у вас є певні норми стосовно прибирання цього? Чи яким чином забезпечені люди всім інвентарем?
Інвентарем повністю всі забезпечені. З 1 січня 2025 року КНП «Благоустрій» займаємося, листя збираємо і самі вивозимо на утилізацію чистому місту. У нас задіяно механічний, це то есть трактор і бобкета. Люди згрібають, грузять, і ми вивозимо сразу. Ну, раніше нагрібали кучі, вивозило, займалось чисте місто, вони після нас приїжджали, це 24 рік був так. 25-му ми самі нагрібаємо і самі вивозимо, щоб листя.
А чому ви до цього не вивозили? Ну, як?
Тому що ця відповідальність була чистого міста.
Чисто ви, маючи техніку,
А ви субпідряд?
Ні.
маючи всю техніку, просто не вивозили, просто збирали. Ну, згрібали.
Ну це чисте місто вивозило раніше. Спершу, так як піднялися тарифи, там вийшло в тарифи.
Не завжди було так.
Ні, ну ви ж повністю.
Не завжди.
Підождіть, Яна Олексійовна, ви ж повністю
Вивозили і
Ні.
фінансуєте з бюджету. Ну, тобто, вам сплачують за те, що ви прибираєте перевозите це.
Так.
Я розумію, коли ви окремо сплачуєте послуги захоронення чистому місті, але з перевезення це ніяка не монополія.
Добре, 25-й рік, ми ще за 25-й рік ведемо мову. Ми самі листву собираємо і самі її вивозимо.
Косим, коли прийде весна, літо, у нас є ручний покос і задіяні механічні. Бобкет косе парки, ну, там, де зелені зони, де він може проїхати, викосити, щоб не задіяти руки.
От, вибачте ще раз, от ви кажете, ми так різко переключилися з листя на вже покос трав карантинних. Давайте от, да, от ще для прикладу, покос карантинних трав. Ви ж, в принципі, знаєте, які площі, де вам що прибрати. Чи ви чекаєте, чи вам окремі доручення управління ЖКХ якимось чином дає? Ну, тобто, чи ви, от бачите, виросла трава по коліна, а ви там її не косите. Що ви самі приймаєте рішення хоч стосовно покосу, чи ви чекаєте, поки вам
Ми не чекаємо.
Ви не, тобто у вас є, значить, у вас є, в принципі, план заходів стосовно покосу. Тобто, в якому, ну, в смысле, по погоді.
По погоді. По погоді.
Ну, от наступила весна,
Так.
пройшов дощ, виросла трава.
Ви так розказуєте, як будто ви <clears throat> учитель, а я дід чи учень, і ви мені розповідаєте.
Я хотів просто це почути від вас, що у нас готово, ми знаємо, що такий-такий-то місяць буде такий-то покос трав, такий-то, такий-то об'єм.
Я вам сразу сказав, є осенний, зимний період, літній, весенний період. Літом травка росте, виїжджаємо, виходимо, косимо.
На бумазі у вас є план заходів? На бумазі. В такий-то місяць ми запланували поїхати викосати, прибрати парк Слави. Кількість така.
У нас Поквартально.
Ну, квартально. У вас є яким чином затверджений, погоджений, у вас же ж, ну, по суті, виробничий процес. Ну, ви надаєте послуги громаді. У вас є підпорядкування люди.
Ми не прив'язуємося до числа до якогось. Понимаєте?
Ні, ну я розумію, хай буде не число, місяць.
Тобто в нас немає. Дивіться, от в нас є чисте місто, яке зараз розробило графік вивозу крупнопобутового сміття. Це є графік, і кожна людина знає, що такий-то день, такий-то час в його двір приїде автомобіль з грузоподйомними механізмами, забере сміття і вивезе. В такий-то день. В нас є, давайте візьмемо там бульвар Свободи. Які терміни, от він у нас починається від магазину «Уют», закінчується вулицею Героїв Чорнобиля. В який період, яка ділянка прибирається і як це можуть бачити люди міста, не людей, які з тяпкою, а знати, що В такий день місяця є прибирання вулиці бульвара Свободи від всіх до всіх.
Такого участку. Да.
І потім претензія до, там, приходять звернення до депутата Жовтоводської міської ради. Чому в графіку стояло в нас о тому, що від всіх до всіх приберуть, а не прибрали? Ми кажемо, були неблагоприятні погодні умови, не змогли прибрати, прибирання перенесено на такого-то по таке.
Угу.
Є такий графік чи немає такого графіку?
Я вам ще раз кажу. Такий графік у нас, ну от ви кажете, Петровського. На Петровського я в графік ставлю з 1 там, липня косить. На Петровського трави немає, трава там на 50 лет. А мені треба косить, ходити людей
Так треба обстежити.
Це коригування вже.
ставити. А я ж вам кажу, ми не прив'язуємося до чисел.
Ми кажемо не про, ми кажемо зараз не про траву. Ми кажемо про...
Чому? Якщо ви не будете, у вас графіка не буде, у вас хаос сплошний.
Нема хаоса, убираємо, місто чисте.
Та як ви ходите в місто чисте?
І що таке?
Ну, Вов?
Кореспондент, що там таке?
Ну, Вов, ну що ви?
Володимир Володимирович, ну, вибачте, при всій повазі до вас, але ну, яким чином ви все ж таки плануєте свою роботу?
Ну,
То, исходя з того, що ви сказали, то це все, вибач, Дмитро, вибач, то це знаєте, як відбувається?
Хто вам дає завдання на цей тиждень?
Ви прийшли в понеділок на роботу, сіли і такі і кажете, ми сьогодні обираємо привокзальне. І люди пішли прибирати вулицю там десь, біля привокзального. На слідуючий день, от у вас по настрою, по погоді, по настрою, там, чи ще якісь причини, там прибирають парк слави. Тобто системності, ну ми не почули, що у вас є системність роботи, тобто, що ваші люди, у вас є там старші, майстри ділянки, вони знають, що у них є план робіт на місяць, вони прибирають такі-то, такі-то ділянку, у них є
плани заходів, да.
Такий-то об'єм.
така-то, така-то площа, вони повинні це зробити. А з того, що ми почули, ну, або ви не хочете нам цю інформацію доносити, або у вас її просто немає.
І терміни.
Ні, це не таємна інформація.
Бульвар, давайте так, бульвар Свободи від
Так ми і питаємо.
Да?
музею до магазину «Уют».
Діма, да.
На узбіччі,
Ну,
Що?
ну,
прекращай.
Чого прекращай?
послухайте мене, на узбіччі, прибордюрний камінь, узбіччя, везде лежить опале листя з вересня чи з жовтня місяця по цей час.
У меня комиссия.
В мене задають чітке питання, коли, в який термін проходить прибирання даної ділянки?
Да. Хорошо, да.
Я не можу відповісти, тому що я не знаю. І знайти цей графік прибирань теж нема де.
По поводу эфира
Е, Згідно
Погоджується виконання робіт.
Хто планує, Яна?
Дивіться, ми попередньо проходимо, і ми самі мешканці міста, ми ходимо по вулицям і побачимо, де першочергово треба прибрати. Так? Так же саме і по покосу. Тобто ми бачимо, наскільки вже висока трава на тому.
Хто планує і робить графіки прибирання?
Ми спільно плануємо графік на тиждень
Хто?
управління ЖКХ
робот. Ми його коригуємо в зв'язку з тим, що
О, хто ми, Ніколай Второй? Хто ми? Ми. Ти кажеш, ми.
ну, управління
КНП «Благоустрій».
Та ви ніхіра не робите.
ЖКХ разом з КНП «Благоустрій».
Да, да.
Тоді в наші повинні не ходять.
Ми на тиждень плануємо виконання робіт. Да, є вносить нам і погодні умови корективи, і інші питання, які вносять корективи.
Ян, я тебе почула, у мене питання, зачем керівник комунального підприємства, якщо управління ЖКХ за нього робить всю роботу?
Все. Ми не робимо, ми спільно робимо, дивіться, ні, ми координуємо їхню діяльність і
Та ну не розказуйте, я тільки що все почула.
Яна Олексіївна,
Все-таки
спільно погоджуємо.
вибачте, які в нього ще, крім прибирання, задачі?
виїмки.
Є, ну, вони вже, дивіться, не тільки прибирання, вони
Які?
А що?
Які ще?
вже не тільки прибирання.
Дерева.
Ну, дерева у нас тільки будуть.
Вибачте, ну,
Ну, правильно.
По деревам тільки буде.
обрізка дерев — це ж не прибирання листя, це різні люди.
Та ні, там всі однакові.
Ні-ні-ні.
Я.
Не буває.
Ні, подождіть.
Там обучені, подожди, є бригада, які
Обрізки.
Дипломірований спеціаліст має право обрізати і робити на грузоподйомних механізмах.
прибиральники, прибиральники, які прибирають, є ті люди, які обучені і пройшли техніку безпеки і все інше, які займаються обрізанням.
Ні, безумовно. Ну коли нічого обрізати, ті люди, що обрізають,
Вони
Можна я
прибирають.
в другому місці обрізають. Ні, тепер у мене, подождіть, слідуюче питання. Є спеціальні люди, це не одні й ті самі, які займаються прицепом і всім іншим стосовно асфальтування. Ви мені об'ясніть, якщо у людини, у керівника нема ні плана, ні заходів, ні по всьому іншому, про що ми балакаємо? Який КПД у нас є полезної дії? Він нульовий. Коли у нас отаке происходить, і не буде його. І ще в мене питання зараз у нас, Володимир Володимирович зазначив, ми раніше обирала чисте місто, тепер ми. У вас офіційні договори з чистим містом є?
А який офіційний договор?
Все, спасибо. Нема, про що балакати?
А як ви вивозите сміття?
Дивіться, можна я доповню по цьому питанню стосовно вивозу сміття?
Да.
Вивіз був в зв'язку з тому, що 24-й, да, якщо ми беремо для прикладу, 24-й рік, вивіз не завжди у вас були працівники, які ми могли б виконувати вивіз. Тракториста немає, ну ми самі розуміємо, який час. От, і чисто не було.
А що з трактористами вашими?
Ну, в армію забрав.
Не могло заповнити
Да.
Відсутні?
вакансію, да.
Да.
Мобілізація.
Ні, зараз вже є.
Да.
Вже.
Укомплектувалися.
Да.
От, і зараз вже є, укомплектувався штат, і більшу частину вивозить зараз КНП «Благоустрій». Тим самим ми зменшуємо витрати на чисте місто, і ми плануємо, якщо у нас все вийде, і ми надавали бюджетні запити, нам не виділили кошти на придбання пилісосу, це що стосується у нас прибирання листя, зменшити ручне прибирання.
А що, не виділили кошти?
Ні, не виділили нам кошти.
А той пилісос, що ходять?
Ні, пилісос,
Не пилісос,
то
Є спеціальний прицеп, який прибирає сміття.
І я маю надію, що ми все-таки буде у нас придбання цього пилісосу, і ми зменшимо ручне прибирання і збільшимо поток.